Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою в смутку перемога, з тобою радісна дорога, коли життя несе тривоги, коли гнітить тебе неспокій, коли хтось хоче налякати, і ти не знаєш, де сховатись. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою в смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою в смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Вже вдруге ми маємо такий гарний табір у Брунетівці, і це дає нам можливість збирати дуже велику кількість, а для нас це велика кількість наших діток, нашої молоді, для того, щоб об'єднуватися для відпочинку, але передусім для пізнання Бога. Цей табір, звичайно, включає в себе і відпочинок на озері, цей табір включає різні ігри, футбол, забави, пісні, танці, але передусім Божественна літургія об'єднує всіх довкола Христа. Е, щиро дякую усім аніматорам цього табору, щиро дякую організаторам за підтримку, дякую владиці, дякую нашим кухарям, які годують нас, а передусім батькам дітей, які бачать, що їхні діти після цього табору стають кращими. Бо це не є такий табір, який тільки якби робить відбиток на діток тут. Він, цей відбиток залишається в їхніх родинах, в нашій парафії, там, де вони йдуть до себе. Тому просимо Бога, щоб і надалі благословляв табір у Брунетівці, щоб ми могли якнайкраще пізнавати Його і доносити е, ту Його волю у своє життя. Так.
Щоб нею дихати, творити і прощати, і через неї біль терпіння ісціляти. Отож, дивак, але йому байдуже, бо мрія – це ж не жарти, друже.